Друзі, ми вже в готелі шукаємо свій номер. У нас дев'ятий поверх на цей раз. Куди вікна виходять чи балкон, не знаємо. Зараз... А, Дніпро замерзло. Прикиньте. Вау, як красиво. Вау. <laughs> Я ще цього не бачила, я на таксі приїхала. Ми так втомилися. Ми ж переробляли там документи, доробляли, переробляли. І фух, в мене вже нема сил, упадок сил. Нічого. Дома будемо відпочивати. Так, дев'ятсот одинадцятий у нас. Де у нас одинадцять? Йо-моє. Друзі, ось такий у нас, незрозуміло. Тут аж три ліжки, а ми три не замовляли. <laughs> Нам три ліжки. Може, до нас хтось доєднається? Не одна я по полю гуляла, ну балкон заклеєн, друзі. Балкон на зиму заклеють. Боже, як красиво Дніпро. Так а що це у нас три ліжки? Ну це да. <laughs> Я, я трохи в шоці. Я ще такого не бачила. Ну я два замовляла. Ну якби мені то одного було б вистачило. Привіт! Ну все, номер як завжди. Ми вже вийшли на вечірню прогулянку, да, Растюня? Ходімо. Зараз подивимося віконце, там так красиво. Набережна дуже красиво виглядає. Подивіться, як красиво. Вогонь. Ми вже в ліфті. Всім привіт. Растя, ти готова? Кажу, Растя, підемо десь в ресторан. Растя, як почула слово ресторан, до цього спала, не хотіла вставати. Як почула ресторан, відразу йдемо, Наталя, йдемо. І ми йдемо. Вхід, бачите, який тут хол, рецепція. І ми на вулиці. Зараз підійдемо до Дніпра, привітаємося, а завтра вже поближче з ним поспілкуємось. Боже, друзі, тут така ситуація, там захід сонця, краса неймовірна, подивіться, як красиво. Дніпро. Растя вже біля Дніпра робить кайфуліки, а я не знаю, що мені робити, як спуститися. Мені страшно, що я впаду. Думаю, ну ладно, а спуститися, а піднятися. Ой, от йо-моє, що робити, <laughs> друзі, що робити? Растя, от ти хитра, а я. Я теж хочу до Дніпра.
Друзі, ну все замерше. Я не знаю, чи тут можна ходити, чи ні. Звісно, що я не буду ризикувати, але я, до речі, пам'ятаю, що якийсь то год ми з Андрієм приїжджали взимку і були на монастирському острові, і там було Дніпро замерше. Ми ходили там. Ходили, а лю- а люди робили лунки і купалися. То ми були на водохреща мені, да, на водохреща, тому що ми тут ще в церкву заходили, да. Пам'ятаю, було, було. Наш готель виглядає так, якщо з вулиці. Не дуже привабливо, але нам він подобається. І ціна дуже подобається. вісімсот гривень номер. Друзі, ну де ви знайдете в центрі Дніпра вісімсот гривень номер? Без проблем з собачкою на добу, а на добу де ви знайдете теж. Якщо на добу здають, то там ціни в два рази вище, ніж на декілька діб. Тому, а такий вид. Та ну ви що, ц- цей вид, він коштує мільйони. Ви розумієте? Ви бачите це все? Це коштує мільйони. А ви можете стояти в цьому готелі на балконі і дивитися на це все за вісімсот гривень на добу. Да, Растя? Там номери є різні. Минулого разу поясняла, поясняла, коментарі знов писали. А чого ви в цей готель? А чого він такий там страшний чи якийсь то ще? Там є люкс номери за інші гроші. Приїжджайте і винаймайте. Готель супер, нам все подобається. І економ номер нам теж подобається. Так, ідемо в центр. Що я хотіла сказати, друзі, що зараз холодно, в мене руки замерзли, і я відчуваю, що такий серйозний мороз. Думаю, скільки градусів? Скільки градусів показує та качка? Мінус п'ять. І вдень було мінус п'ять, коли я роздягнена йшла в окулярах від сонця, і зараз мінус п'ять, коли в мене вже руки покрутила, викрутила. Так, друзі, давайте підемо ми центром, вулиця Європейська, а там далі кудись я вас приведу, тільки я хочу перейти на ту сторону. Нам, напевно, треба повертатися. От йо-моє. Так, друзі, коли ви будете чути, цирк поїхав, кудись поїхав цирк, то щоб ви знали, що він поїхав в Дніпро. Подивіться, який красивий цирк в Дніпрі. В самому центрі, неподалік набережної. Ось так. Друзі, звертаю вашу увагу, подивіться, які дніпряні культурні, займають чергу в транспорт, заходять по одному в порядку черги. В Одесі я такого не бачила. При всій любові до Одеси, до одеситів, пам'ятаю чергу на Куяльник в позаминулому році. В минулому я так часто не їздила, не знаю, що було. А в позаминулому теж культурно підходять: добрий день, хто останній, я, я за вами. Підходить автобус, і оці самі хворі, яким більше всіх потрібно, <laughs> вони розкидують тих, хто стоять попереду. Боже, я тоді була в шоці, я думала, мене там задавлять. Думаю, як вибратися звідти, з цієї черги, хай їдуть, хай їдуть, І лікуються. Ми почекаємо, да, Растя? Ні, ну клас. Транспорт. Я вам казала, скільки коштує транспорт в Дніпрі? вісімнадцять гривень маршрутка, десять гривень тролейбус. В Одесі п'ятнадцять гривень тролейбус, двадцять маршрутка. В Дніпрі дешевше, і то, і то. Друзі, зараз ми знаходимося на вулиці Європейська. Людей дуже багато, бачите? Ну, це центр міста, вони йдуть з роботи на роботу, ну, більшість з роботи на маршрутки. Ну, ось так вона виглядає. До речі, минулого разу, коли я приїжджала в Дніпро і знімала вам вечірнє Дніпро, оцей красивий, то на вулиці Європейській взагалі не було ніякого освітлення, вона була якась темна. Ну, зараз теж таке освітлення не дуже, ну. От якось так. Це центральна піша вулиця Дніпра. Зрозуміло? Ну, до речі, часи йдуть, все змінюється. Я пам'ятаю, у нас в Херсоні теж центральна піша вулиця Суворова. Раніше вона була дуже жива, і там виходили всі на прогулянку, ну, ще, напевно, в часи молодості моїх батьків. Там вся туса збиралася міста і таке інше. Ну, якби була дуже жива вулиця. Потім вона вмерла. Вмерла, там взагалі нікого не було. І якось пам'ятаю, був Новий рік, і чи перше, чи друге січня, ну, якісь там новорічні свята. А у нас ще був торговий центр міста Херсон, воно невелике, і там не було куди особливо піти. І у нас був торговий центр дуже-дуже великий, він там майже чи найбільший в Україні, чи один із найбільших. Ось, і ми всі, якийсь там вихідний, свята, ми їдемо на фабрику, в цей торговий центр, який русня благополучно зруйнувала. Боже, це жах. Ми так їм пишалися, його так всі любили, той торговий центр, ту фабрику, наша фабрика – це е, нож в серце. Е, так ось, я ж кажу, що єдине місце було, де ми проводили час, то фабрика. І якось новорічні свята, перше, друге січня, я кажу Андрію, пішли на Суворова. А він каже, ні, пішли на фабрику. Я кажу, та ну ми тільки там були, ну тридцятого там були, тридцять першого, першого знов на фабрику. Пішли на Суворова, кажу, там уже ялинку якусь теж поставили додатково все. Я його вмовила, ми ще з ним сперечалися, я його вмовила, ми приходимо. На Суворова навіть немає этого, вуличного освітлення. Темрява, Боже. Андрій з мене сміється, каже, де твоя ялинка, де Новий рік тут? А ми йдемо і боїмося, що нічого взагалі не видно. Підсвічуємо фонариком, <laughs> бо, бо, щоб не впасти. Оце так. Так що, ну, часи йдуть, щось змінюється, якесь інше місце, де щось побудували, десь якось людей завлекли, привлекли, і вони вже там. Що це? Доска оголошень, бачите? Воно так стоїть. А тут же ж було написано, ну да, Дніпро, воно щось світилося тут. А як це тепер доска оголошень? Так некрасиво. А!
Да, да. Дя- дякую, що звернули увагу. Моя. Да, чекай, дякую, дякую вам. Ну, знов думаю, що Растя безхатько. Растя, напиши хоч табличку. Я мамина. Боже, яка красива підсвітка на цьому торговому центрі. Я вам казала, колись повторюю для тих, хто не знає, що на даху торгового центру там є ресторан. Я там не була, але я бачила, що люди сидять. Хотіла піти з Андрієм, але не сталося так, як гадалося. А що там грузять? Он? Нам це не потрібно знати. Пішли далі. Йдемо далі. Друзі, знаю тут все. Оця кофейня, Андрій тут постійно любив купувати каву. Казав, що вона тут найсмачніша. Святковий? Знов святковий трамвай. Друзі, ну що я вам хочу сказати? Прибрали новорічне убранство, і Дніпро став виглядати більш скромніше. Але чи став він від цього менш привабливим? Ні. Він такий же привабливий. Ну, подивіться, яке сучасне, красиве місто. Та у кого там з гальмами проблеми? Портить нам всю картину. Я кажу, сучасне, красиве місто, і там хтось гальмує так, що я не знаю, якого року та машина. Огонь. Ой, друзі, хотіла вам розповісти, що ми прийшли в готель. Я почала знімати для вас розпаковку, що я привезла з собою, показати вам, що я Расті вожу судочки з їжею, навіть коли ми їдемо в Дніпро чи в будь-яке інше місто. Показати вам, що я їй взяла ще додатковий одяг, що в моєму рюкзаку, крім моєї косметички, мого більш нічого нема. Моя косметичка, є все приладдя для зйомок, і Растіни оці е, їжа, одяг і все таке інше. А моє, де моє? А моя косметичка. Все це вам засняла. Ну, як завжди, я не вимкнула звук. Тому без звука відео є. Можу показати відеодоказ. Але в фільм його не вставлю. <laughs> Кому окремо потрібно, покажу, доведу. Растя, пам'ятаєш, як я тут писала? Растя! Можна і зараз написати. Тільки руки мерзнуть. Ну, можна, чому ні?
Так, друзі, а оце ж ресторан, який каже, що він, що тут дуже смачно. Найсмачніший ресторан Дніпра. Ну так, кажуть, не знаю. Я ж хотіла тут побувати. Пам'ятаєте, як до Нового року він був красиво прикрашений? І ведмеді тут були, і хто завгодно. Ну, може, зайдемо, Растя. Зараз масниця. Масниця. Може, поїмо блінчиків якихось, якщо є. Вау, а там дійсно красиво. Та ні, ну треба йти. Раз приїхали, прийшли. Нас ноги сюди привели, ми не хотіли. А, а Растя? Растя вже там. Ідемо, Растя. Серце нас привело в цей ресторан.
Ресторан Бейс, ми зараз на другому поверсі. Ресторан має сучасний стильний інтер'єр в чорних коричневих тонах і багато-багато зелені, такий інтим. На другому поверсі є бар. Ось зараз ми позаглядаємо на перший поверх. Ви бачите, багато зелені, панорамні вікна. Красиво. Тільки мені не вистачає світла, бо я дуже люблю світло, я не люблю цей інтим. А це перший поверх. Перший поверх для обідів. Я вже підіймаюся наверх, де мене чекає замовлення млинці з вугром.
А ну стоп, дай я покажу.
Що ми бачимо? Млинці прикрашені червоною ікрою. Це соус, я так розумію, вершковий. А що це зелене? Оце я не знаю.
Що я знаю? О, Растя. Я не можу тобі це дати. Це дуже смачно, Растя. Це дуже смачно. Це сіла.
Ресторан «Бейс». Наші висновки. Звісно, що ми рекомендуємо, тому що там дуже смачна кухня. Але якщо ви сильно голодні, то вам треба туди йти або з купою грошей, тому що там ціни, ціни відповідають їхньому продукту. Продукт хороший, подача шикарна, тому, тому і ціни трохи завищені, ніж в фастфуді. Тому або йдіть туди, вже десь перекусивши, просто щоб спробувати щось смачненьке і новеньке для себе, порадувати себе візуально, тому що подача дуже шикарна, ви самі бачили ті млинці. Ну, ми відірвалися сьогодні з Растею, да, Растя? Растя в шоці, ви бачите, сидить, не може прийти в себе. Що це було? <laughs> Чому так мало? Тож, тож приходьте. Ну, мені здається, що вдень було б класно, ще світить сонечко, було б все світло і дуже класно видно, а зараз такий затишок інтим для молодих пар. А ми ж хотіли все засняти, показати, то нам, напевно, було краще йти вдень. Все, я все сказала, всім рекомендую, а ми йдемо далі. Друзі, ми йдемо, йдемо показати вам щось красиве і прекрасне. І що ми бачимо? Готові побачити те, що ми хочемо вам показати? Дивіться, Левко Лук'яненка. І читаємо наверху. Клас, да? Да. Слава Україні, героям слава. А ми йдемо далі. Друзі, ну так що там, Дніпро вже не той, да? Місяць назад він був інший, а зараз. А ось і зараз вам. Майже нічого не змінилося, тільки ялинку прибрали. Растюня, ходімо. Огонь. <laughs> Огонь. О, клас. Зараз ми підемо на той бік і будемо знімати оцю красу. Це центр з підсвіткою. Боже, як красиво. Друзі, ну, скажіть, як я зробила шортс не минулого разу, а ще тоді, коли я, ну, яка різниця, знімала красивий Дніпро, він завжди красивий, що минулого разу я приїжджала, що позаминулого. І зняла центр міста, такий прикрашений, красивий, сучасний, і коментарі почалися. Дніпро, ці офісники вже не знають, куди бабло дівати, офісники рулять, <laughs> Дніпро, офісники. Боже, Дніпро – це офісники, асоціація. Так воно і є. Мутки как, мутки, бізнес, <laughs> бізнес мутки. Ой, клас. Огонь.
Мутки-мутки, Растя. Ну, людей тут більше, ніж в Одесі по вулицях ходять. Не знаю, в Одесі навіть в центрі немає в вихідний день стільки людей, скільки от зараз в будній день я бачу в Дніпрі. Дуже багато. Клас. А підсвіточка, друзі. Раз. Ні, це не підсвіточка. І з цієї сторони дощик такий. Ну, красиво, скажіть. Отак було до повномасштабного вторгнення завжди. І в Одесі так було на Дерибасівській, пам'ятаєте? І дерева були в гірляндах. Друзі, ми проїхали одну зупиночку, приїхали до парка Шевченка. Пам'ятаєте оцю красиву площу? Зараз вона не дуже освітлена, тому виглядає так собі. Чому я кажу так собі? Тому що ми вже розбаловані, Дніпро нас розбалувало, і ми знаємо, як воно виглядає вау. Хоча б сніг був. От якщо б був сніг, то він би підсвічував. І не треба було того освітлення. А так, ну, таке собі. Таке собі вже, знаєте. <laughs> Раніше було вау, вау. Ні, ну тоді на Новий рік, скажіть, коли додали додаткового ще освітлення, то взагалі було щось неймовірне, якась казка дійсно. Ну, а зараз, ну, таке собі, <laughs> таке собі. Ще хочу пройтися сьогодні на Успенську площу. Зараз ми вийдемо на набережну, подивимося, як там, ну, думаю, теж на набережній особо освітлення не буде, тому що там і Дніпро поруч. До речі, зараз знов тривога. Це вже, я не знаю, чи п'ята за день, чи яка. От тільки що ми під'їхали одну зупинку в транспорті і їдемо, і гудить. О, мама мія. Сказала, що я хочу пройтися сьогодні ще на Успенську площу. Вона красиво освітлення і повинна залишатися красиво освітлена, а там подивимося. Так, з парком ми, напевно, трохи лоханулися, що ми сюди прийшли, а тому що тут ще є трохи лід і сніг, бачите, не все порозмерзало, а зараз погано видно, я можу тут літати. І мені здається, що на набережній так само, і ми ж там були і бачили, що так, там теж є і сніг, і лід. І от як мені там зараз іти? Так ми будемо йти дуже-дуже довго.
Людей нікого немає. Добре, що хоч трошки світла є. Так би було, як у нас на Суворова, <laughs> коли ми на Новий рік, коли ми з Андрієм ходили. Боже, ну це взагалі. Люди, я кажу, в Дніпрі стільки людей. Ну, в Дніпрі стільки людей в центрі по вулицях ходять, туди-сюди, ну вони ходять, не гуляють, а вони з роботи йдуть, по справах по якихось. А в парку зима на вулиці, ніч на вулиці. О, подивіться, нікого немає. Одне ми з Расті. І того я не знаю, де та Растя. Тримає все, павербанк, мікрофони, зарядки, все на світі. Тому не знаю, де та Растя, не можу повернутися. Бачите, як слизько. От що робити? А Расті нема серйозно. Та не знаю я, де Расті, я не можу, друзі. Ну от що робити? Расті нема, слизько, людей нема, все пропало. Друзі, на цьому шляху народилася нова пісня. Ау, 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 ей, <laughs> де ми, хто ми? Я в шоці. Растя, ау, ау, ау. А Растя, подивіться, вона сховалася в доміки, боже мой. Цирк. Ото зайшли на екскурсію. А хто там? Вона когось побачила? Білка чи хто? Друзі, ми вже вийшли до Дніпра, а зараз так на нього дивишся, на наш Дніпро, і здається, що там нема льда. Так він є лід чи нема? Хтось мені скаже, я щось вже заплуталася. Слухайте, я побачила оце пору року. Воно блищить, яскраво світиться. А на цьому місці десь тут же ж була ялинка, пам'ятаєте? Я думаю, боже, зараз ялинку прибрали, щось поставили інше. А що то? Я біжу на той світ, а це кафешка. Зрозуміли ви? Можна випити кави, чаю. Ну вам, може, в телефоні зараз не так видно, а воно яскравими кольорами світить. Растя, а де Растя? Растюнечка, ти як тут зайчонок під ялинкою. Ну, така ситуація, друзі. Зараз підійдемо ближче, подивимося ще ближче на Дніпро. Боже, ну Дніпро – це дзеркало. Ну от як? Друзі, монастирський острів, Дніпро, а отак бачив вже лід. Я в шоці. Я сюди, коли підходила, вже камеру виключила, іду і кажу: Дніпро, як я тебе люблю. Друзі, Успенська площа, вона, як завжди, прекрасна. Я вам казала, що вона буде сяяти в незалежності від свят і пори року. Так, вона сяє таким червоним цього разу, да?
Цікаво, цікаво. Ну людей немає, от що я вам хочу <laughs> сказати. Немає людей, тільки я і Растя. Кажу, в Дніпрі стільки людей набагато більше, ніж в Одесі, <laughs> нема нікого. Парк Шевченка йшли, ау, ау, ау. А тут другий куплет. Я тебе знайду, дніпрянин, я тебе знайду, <laughs> а нема нікого. Ой, цирк. Я не знаю, ну холодно зараз, друзі. Тому, може, місцеві, вони ж тут в той парк вже ходили, переходили. Ну чого їм іти, коли зараз, я не знаю, десь мінус сім чи скільки. І ніч, і ще і ніч. То ми вже понаїхавши, хочемо насолодитися цією красою червоних дерев. Растюня, ти йдеш? Зараз пройдемося по парку і теж підемо додому. Теж втомилися, замерзли. Такий день у нас сьогодні багато, де ми побували, що зробили, і стільки емоцій пережили. Ой, насичений, насичений, так що теж підемо відпочивати. Відпочивати у нас, слава Богу, є де. Ви бачили, три кроваті. Не багато, не мало. Нас двоє, а кроваті три. Тому, якби ви знали цю новину раніше, то, може, хтось із вас би під'їхав би. Можна було б... Місця є, переночувати. Але бачите як, ми самі не гадали, що так буде. Ні, я замовляла двохмісне. Ну, я думаю, може, немає двохмісних вільних, тому дали трьохмісне, економ саме немає. Ми не споримо. Дали, нас влаштовує трьохмісне. Отут теж така кафешка, пори року, що ми тільки що бачили в парку Шевченка на пагорбі. Бачите? Ну, це такі хороші кафешки. Тут там чай, кава, мені здається, хот-доги, немає ніякого алкоголя, там якогось таке щось, тістечка, може, є. Да, і майданчик, ніхто, стільки дітей завжди було, пам'ятаєте, теж холод, не холод. Я не зрозуміла, що це коїться, Растя? Де всі люди? Ти шукай людей. Я в шоці. В Дніпрі, в Дніпрі стільки людей, <laughs> я ніколи в Одесі стільки людей не бачила. Нема нікого. А я не можу, тільки біля туалету там стоять, да? Боже, а тут взагалі так все червоне-червоне, да? І будівля така червона від цих ліхтарів. Клас.
Ну, така ситуація, друзі. Червона, тепер зелена, мінора, там мінора далі. Єврейський центр найбільший в Європі, саме знаходиться в Дніпрі. Растюня, все, будемо йти додому. Глядачам кажемо до побачення, Євробачення, приємних переглядів і до зустрічі. Ми завтра ще гуляємо по Дніпру, а ввечері їдемо в Одесу. Весну ми зустрічаємо в Одесі. Весна приходить коли? В суботу? Ну, ми до того часу приїдемо. Красота, да? Друзі, ну що, приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока. Завтра зустрінемось. Завтра Дніпро ще чекає нас. Ми далі шукаємо людей, дніпрян і порівнюємо з Одесою ці два міста. Все, пока-пока.